Всіх парф-любителів вітаю на своєму каналі, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде рубрика «Ваші посилки». Поговоримо про деякі аромати, які мені надіслала моя глядачка Наталя. Вона написала мені в Інстаграм, чи знайома я з брендом Histoires de Parfums. Я не знайома, ну майже не знайома, коли ще до війни, за декілька років до війни я була у Вінницькому брокарді. Я пам'ятаю, що там були представлені деякі парфуми даного бренду. Я їх тестувала на блотері і навіть записувала якесь відео для вас, але я нічогісінько не пам'ятаю. Ну, в мене в голові тільки єдиний аромат, так запам'ятався, це Hemingway. Я пам'ятаю, що він дуже був подібний до Віктора енд Рольфа Spice Bomb. І, до речі, він є сьогодні в мене, про нього так само поговоримо. От. І більше мені нічого було сказати про даний бренд. Я знаю, що цей бренд дуже популярний, популярний він вже давно, особливо серед молоді, але от якось завжди повз мене він проходив. І завдяки моїм глядачам-підписницям, сьогодні завдяки саме Наталі, випав мені такий шанс, можливість познайомитися аж з 5 ароматами даного бренда. І на додачу Наталя поклала мені ще 3 парфуми, з якими я не була знайома, вже від інших марок. Та? Про них так само поговоримо. Одним словом, друзі, якщо вам цікаво послухати враження сторонньої людини про парфуми, якщо ви розумієте, коли людина описує аромат, да, коли я словами через рот намагаюся пояснити, чим це пахне, якщо вам таке цікаво, то продовжуйте дивитись це відео, обов'язково підтримайте мене вподобайками вашими, напишіть ваш коментар, який улюблений аромат у вас від бренду Histoires de Parfums, чи взагалі ви знайомі з цим брендом, і що ви думаєте про ці парфуми, про які сьогодні піде мова. Отже, ми з вами будемо розпочинати не з Histoires de Parfums, а з інших ароматів, і потрошку будемо підбиратися до Histoires de Parfums. Переді мною відкрита фрагрантика, я буду дивитися туди і будемо з вами розмовляти. Отже, перший аромат від бренду Etat Libre d'Orange, який називається, отак, як тут буде написано, дуже неоднозначний парфум. Випущений у 2006 році, в нотах у нас маршмеллоу, табак, апельсиновий цвіт, шкіра, кава, мускус, боби тонка, амбри і троянда. Я ділилася своїми першими враженнями про цей парфум в своєму телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. Якщо вам не сподобається, ну відпишитесь. <laughs> Там я Часто виставляю, розповідаю про аромати, які я рознашую, і не тільки про аромати. Одним словом, посилання буде в інфобоксі, якщо цікаво, то ласкаво прошу. Я казала про те, що це, знаєте, така от у мене така от асоціація була, ніби як оцей зефір, тут маршмеллоу заявлений, ніби такий зефір перемішався з табаком, з цими цигарками, да, в кармані шкіряної мокрої куртки. От враження, що ви попали під дощ в шкіряній куртці, і у вас чомусь в одному кармані цигарки з ось цим маршмеллоу там, чи зефір, і вони от намокли, пожмякались, і от якось так. Це пахне для мене. Це дуже дивно, дуже дивний аромат. І, ви знаєте, от якусь тридцятку я би хотіла собі мати. Відверто вам скажу, мені періодично хотілося б цей аромат носити, я б таке носила, але я розумію, що сотки це забагато, і навіть 50 мл це забагато. Ну, особисто для мене цього аромату, не дивлячись на те, що він, ну, надзвичайно цікавий, дуже незвичний. Я хочу подивитися, з чим його порівнюють на фрагрантиці. Ну, порівнюють з тими парфумами, з якими я, на жаль, взагалі не знайома. Він 100% унісекс. Найбільше тут відчувається от саме табаченки оці от цигаркові, знаєте, від от ніби як пачка від цигарок, і в ній чомусь розтовчена одна цигарка, дуже багато цих табачинок, як вони, тютюнинок, не знаю. Ну, як я вже сказала, солодке маршмеллоу, якесь таке підсмажено димне. Тут, до речі, немає. Тут кава хіба може давати якийсь такий трішки смажений момент, шкіра. Найактивніше тут відчувається маршмеллоу, табак, апельсиновий цвіт і, ну, шкіра, да, тому що це шкіряна куртка. От боби тонка так само. От така от солодкість. Ну, це супер дивно. Це димно, шкіряно, табачно, солодкий парфум. Його так важко описати. Ну, він дуже дивний, дуже прикольний і цікавий. Ну, це просто мокра шкіряна куртка, в якій в кармані, в кишені намок зефір з цигарками. Так, це пахне для мене, це дуже цікаво і приємно. Але носити таке часто особисто я б не змогла. Хотілося б мати тридцятку, але, ви знаєте, взагалі щось я не бачу цей об'єм у бренду Etat Libre d'Orange, хоча я моніторю ціни, моніторю аромати цього бренду. Тридцятку знайти практично неможливо. Я не впевнена, що в кожному ароматі є 30 мл. В мене особисто Eau de Protection парфум на 30 мл. Я не впевнена, що у всіх ароматів є такий форм-фактор. Наступний парфум від бренду Atelier Cologne, який називається Rose Anonyme, анонімна троянда, певно, що. Аромат 2012 року. Я хотіла познайомитися з цим ароматом, але він так, знаєте, запізно я з ним познайомилася, скажімо так, тому що десь отак от півроку назад я бачила цей аромат, лімітка за дуже-дуже привабливою ціною, і я поривалася купити його всліпу, але спинилася, тому що бренд не дешевий. І все ж таки, ну, якось я побоялася, незважаючи на те, що я дуже люблю троянду, і практично всі трояндові аромати мені подобаються, я спинилася, знаєте, а дарма. В піраміді в нас, власне, турецька троянда, уд, пачулі, папірус, опопонакс, бензоїн, імбир і бергамот. Це дуже розкішна, глибока, волога деревна троянда. Безумовно, це аромат в направленні от пачулі, уди, троянди. Да? Тобто це все це таке направлення, яке вже, можливо, оскомину набило, але не мені. Я люблю таке направлення, і останнім часом мені дуже полюбилися уди, і особливо уди в поєднанні з трояндою. І цей аромат, ну, надзвичайно красивий. Троянда тут така трішки кислувата. От цю кислинку, напевно, що дає ось цей уд. Я не відчуваю якоїсь медицини тут, ну хіба таким нахльостом трішки. Уд, троянда, пачулі. Як я вже сказала, таке, набивши оскомину звучання, поєднання, але дуже красиво зроблено. В даному ароматі я б з задоволенням таке носила. Багатий аромат, шлейфовий, стійкий. Ну, за рахунок ось цих нот, напевно, тому що взагалі-то бренд Atelier Cologne не славиться аж так сильно своєю стійкістю там, ароматів і проекцією, але цей аромат досить стійкий, досить красивий. Порівнюють його тут, до речі, з Oud Satin Mood від Kurkdjian, <laughs> абсолютно не погоджуюсь, ну це взагалі різні аромати. Порівнюють з Jo Malone Rosa Oud, але я не знайома, Velvet Rosa Oud не знайома з цим парфумом.
Нічого не можу сказати. Ну, мені цей аромат дуже сподобався. Дуже шикарна, темна, бордова, пишна, волога троянда з ледь медицинським удом і дуже насиченими пачулями. Ось так. Наступний парфум, з яким я не була знайома, це Amouage Fate Man. Я знайома з Fate жіночим. Він дуже незвичний, дуже приємний, дуже спецієвий. Мені він дуже-дуже подобається. І ось цей мені так само дуже сподобався. Тут велика піраміда: тмин, шафран, полинь, імбир, мандарин, ладан, безсмертник, бальзам купаху, олібанум, лабданум, троянда, лакричник, знову лабданум, сандал, кедр, мускус, боби тонка. Ну, коротше, величезна піраміда. Найяскравіше я тут відчуваю безсмертник. Безсмертник і ладан. Боже, який він гарний, він такий бальзамно тягучий, ледь з гірчинкою такою невеличкою. Я не сказала би, що це саме полин дає. Все ж таки для мене тут найяскравіше лабданом, безсмертник, ладан і крихта оцього тмину, кумину. Дуже красивий, з чим його порівнюю, до речі, хочу подивитися. Ну, знову ж таки, порівнюють з тими ароматами, з якими я не знайома, наприклад, Скерджоф Холісм. Не знаю, як правильно. Такий терпкувато, гіркувато, димний аромат. Як мені подобається оця от димність в ароматах Amouage, така специфічна якась нота ДНК бренду, можна сказати. Ну, лабданум. Лабданум, ладан, безсмертник. Безсмертник для мене тут пахне, і в багатьох ароматах він мені так пахне, ніби як він гіркуватий, але в той самий час медовий, от якийсь такий гіркувато-медовий, медова така рослина, дуже приємна. Ой, красивий аромат, дуже-дуже мені сподобався. Так, ну і давайте до Histoires de Parfums. 5 ароматів. Перший це у нас 1740 Marquis de Sade. Ну, це дуже складний, важкий аромат. Аромат 2000 року. В верхніх нотах артемізія, бергамот, в середніх пачулі, кардамон, коріандр. В базі безсмертник, шкіра, лабданум, елемі, береза, ваніль, кедр. Це пачулі, гіркі, Ледь алкогольні, шкіряні, бальзамні, з великою долею цього кардамону. Кардамон не дуже я полюбляю в парфумерії. Це дуже складно, дуже важко. Аромат, мені все ж таки здається, що він більш в чоловічу сторону і потрібно мати силу його носити. На шкірі мені він подобався набагато більше, от на цьому ватному диску він занадто якийсь такий гірко-пачульний. А на шкірі от з часом він всідається і стає більш такий приємніший. Ну, аромат дуже складний. Тут такі пачулі, які я не дуже люблю, ось такі от якісь вони пліснявілі, підвальні, мшисті такі, дуже зелені, грубі. В поєднанні з лабданумом, з шкірою і з кардамоном це дає таку суміш дуже складну, гірку. Ну, не моє. Це, як на мене, це суто чоловічий парфум, і то на любителя. Не знаю. Складний. Складний, дуже складний. Але, знову ж таки, на моїй шкірі він розкривається набагато м'якше, і мені здається, що на чоловічій шкірі це буде більш так красивіше і носибільніше, <laughs> скажімо так. Так, наступний це той самий Hemingway, аромат 1899. Дуже красивий, один з моїх фаворитів. Аромат 2013 року. В верхніх нотах ялівець, чорний перець, бергамот, в середніх кориця, ірис і апельсиновий квіт, і в базі ваніль, амбра і ветивер. Ну, це, напевно, я не скажу старший брат, а молодший брат Віктора Ендрольфа Spice Bomb. Тут, до речі, порівнюючи цей аромат з Bulgari Man in Black, це моя давня хотілка. Bulgari Man in Black, дуже мені подобається цей аромат. Щось між ними так само є. А от я тестувала паралельно цей аромат і Spice Bomb від Віктора Ендрольфа. Віктор Ендрольф, він більш насиченіший. Там більш яскрава активна нота вишні, навіть не вишні, а вишневої кісточки. Це відчувається от протягом всього звучання аромату. Цей парфум, він більш зелений, більш прохолодний. Тут більше ялівцю і кориці. І далі додається от чорний перець. На такій амбровій підложці амбра така Бурштинове, да? Така солодка, <clears throat> п'янка. Дуже красивий аромат, він абсолютний унісекс, підійде і чоловікам, і жінкам. На чоловіках, мені здається, взагалі буде просто вау. Він не йде в таку відверту гурманіку, як <clears throat> Віктор енд Рольф. Я би хотіла, щоб от мій мужчина пах ось так, пах ось цим Хемінгуеєм, а мені більше подобається на собі Віктор енд Рольф, тому що я обожнюю момент вишневої кісточки. Він там дуже гарно обіграний такими спеціями. Знаєте, тут менше спецій і більше зелені. Тут багато ялівцю, багато чорного перцю, бергамоту. Але тут так само відчутна кориця і оця от така солодкава амбра. Дуже красивий аромат. Ну, я вважаю, що можна мати або той, або інший. Два їх мати немає сенсу особисто для мене. Хоча, от якби я побачила це у Хемінгуея по якійсь приємній ціні, я б його, звичайно, купила. Аромат дуже мені сподобався, але, як я вже сказала, в мене є його старший брат Віктор енд Рольф. Віктор енд Рольф більш насиченіший, більш шлейфовіший, більш відчутніший, тобто він сидить на шкірі довше і більш так активно. Цей аромат Хемінгуея, він більш такий делікатніший. Це не робить його гіршим, просто от такі в нього властивості. Ну, мені він так само дуже-дуже сподобався. Так, наступний парфум, який дуже сподобався моєму чоловіку, це Noir Patchouli. О, зараз тут на ватному диску дуже гарний він. Ви знаєте, я коли тестувала ці аромати, ми дивилися якісь фільми, я просто пшикнула на себе цей парфум, і чоловік не бачив, що я там пшикнула, він просто буквально одразу там через півхвилини питає: ти що, пшикнула якимись парфумами? Так приємно пахне, дай понюхати, пшикни мене. І я кажу, що це мені надіслали от пробники, він каже, залиш мені на комоді на завтра цей аромат. Настільки він йому сподобався, для мене це було дивно, тому що він не любить такі складні, важкі аромати. Значить, цей аромат не здався йому складним і важким. Аромат 2000 року. В верхніх нотах у нас, звичайно, пачулі, кардамон, коріандр. В середніх нотах пачулі, квіткові ноти і ялівець. І в базі в нас знову пачулі, шкіра, мускус, ваніль. Звичайно, аромат про пачулі, але ви знаєте, от на відміну від Маркіза, тут пачулі лісні, але вони не пліснявілі, не якісь запрівші, не підвальні, а такі от лісові, зелені, вологі, але немає землисті, але в них немає оцього моменту якогось погрібу або якоїсь плісняви, немає. Цей аромат для мене набагато приємніший, ніж Маркіз.
Я хочу подивитися, з чим порівнюю. Порівнюють, до речі, з Aromatic Elixir від Clinique. Для мене це шок. Ні, мені не схоже абсолютно. 48 лайків і 49 дизлайків. Мій 50-й буде, тому що ні. Дуже красиві пачулі, відверто чоловічі, як на мене. Тут є якась така, є момент такої легкої мазути, ніби як, але це приємний момент. Ну, я не думаю, що жінкам таке сподобається. Ну, дивлячись, звичайно, яким жінкам. Я взагалі-то люблю пачулі, але мені важко з такими от відверто чоловічими пачулями, але, ну, приємний. Приємний. Впевнена, що переважній більшості чоловіків цей аромат сподобається і зайде. Таким чоловікам, знаєте, далеким від парфумерії, ну, типу, як мій чоловік. Він абсолютно далекий від парфумерії, але це ще не єдиний аромат, ну, не єдиний, звичайно, але давненько вже я не чула від нього, типу, вау, як класно пахне, або дай напшикатись. Рідко в нього така реакція. От на ці чорні пачулі в нього прям дуже позитивна реакція. Як я вже сказала, пачулі вони вологі, лісові, землисті, але не без будь-якої плісняви. Дуже такі вони повітряні, ніби як от є повітря в цьому ароматі. Приємне. Так, наступний аромат, який мені дуже сподобався. Аромат 1969. Це аромат, присвячений сексуальній революції, наскільки я розумію. І взагалі бренд, оці от роки, 1969, да, це роки, які приурочені до якихось там подій. Ну, як ми з вами зрозуміли, це аромат... Схопила не той блотер і думаю, щось не то. Да. Це аромат, який присвячений, власне, сексуальній революції. Десь я читала, і всі про це говорять, що це чи не улюблений аромат Анджеліни Джолі. Ну, можливо. Аромат дуже приємний. От один з моїх фаворитів. Аромат 2001 року. В верхніх нотах у нас персики. Як ви знаєте, я не дуже люблю персики в ароматах, але я тут його якось прям не вичленяю, не виділяю. От на сліпому затесті я би ніколи не сказала, що тут є персик. В середніх нотах кардамон, гвоздика та яка пряність, троянда, білі квіти, в базі в нас шоколад, пачулі, кава і мускус. Ну, я не відчуваю тут кави, не відчуваю тут шоколада. Я відчуваю тут троянду зі спеціями, але я не виділяю тут гвоздику. Тому що взагалі-то гвоздика, вона така досить яскрава спеція, і не виділити її, <clears throat> це ще треба постаратися. Але ну, я тут її не відчуваю, так якось не вихвачую носом.
<clears throat> Для мене тут більше кардамона. Кардамон завжди це така стоп-нота. Ну, я насторожено відношусь до кардамона, скажімо так. Але тут дуже все якось красиво. От найяскравіше для мене особисто відчувається троянда, пачулі, кардамон. Дуже красивий, і він якийсь такий цільний, що його не хочеться розкладати на ноти і не можеться. От якось не вихвачуєш ноти. Він дуже цільний в главі, чи як це сказати, стержнем цього аромату є троянда. Це відчувається. Знову тут порівнюють з тими ароматами, які я, на жаль, не знаю. Один з них, який я знаю, це Club de Nuit Intense від Armaf. Ну, ні. Ну, знаєте, він, напевно, фруктовий, от. Але я не скажу, що це прям персик. Ну, дивлячись в піраміду, звичайно, ти вже починаєш там чути персик, але от на сліпому затесті я би сказала, що це трояндовий аромат і якісь абстрактні фрукти зі спеціями. Якими конкретно, не знаю. Тобто я не виділяю тут гвоздику. І особливо я би не сказала, що тут прям такий якийсь б'ющий в ніс кардамон. Да? Аромат такий цільний, якийсь обтікаємий, знаєте? Він і зелений, і спецієвий, і фруктовий, ну, дуже красивий, приємний, привабливий. Хотілося б мені його мати. Ну і абсолютний мій фаворит у бренда це Moulin Rouge 1889. Це помадна троянда. Це найреалістичніший аромат помади, який взагалі я коли-небудь нюхала. Ну, дуже схожий. Аромат 2010 року. В верхніх нотах слива, кориця, танжерін, в середніх нотах трояндова вода, полинь і в базі ірис, мускус, пачулі. Я не погоджуюсь з цією пірамідою, ніякої сливи, ніякої кориці, танжеріну тут нема. Тут троянда. Безумовно, це така троянда. Ну, от, розумієте, це така радянська помада, яка не всім до смаку, <laughs> скажімо так. Я знаю, що я сама була тою дівчинкою маленькою, яка пробувала на смак радянську цю помаду, мамину таку червону. Це вона. Я знаю, що не всім подобається запах радянської помади. Але багатьом і подобається, та, запах радянської помади. Це настільки реалістично, що навіть дивно. Безумовно, тут ірис, він надзвичайно красивий, просто неймовірної краси ірис.
Він не йде в якусь таку, знаєте, суховатість. От немає. Тут от, як от цей аромат має консистенцію навіть помади. Якась така от м'яка, от така от м'який запах ірису, м'який запах цієї троянди. Тут заявлена трояндова вода, але це, ну, коротше, це просто помада і все. Аромат порівнюють з Lipstick від Репліка Maison Martin Margiela, я не знайома з ним. Є якась, можливо, трішки пиль. От є цей момент, ну, знову ж таки, тому що ми всі з вами знаємо назву і розуміємо, що аромат присвячений Мулен Руж, і тоді вже уява може малювати там якихось дам. Ну, це дуже гарно передано тут навіть в ароматі. Дами з намальованими губами, такі червоні губи, в них червоні ось ці от кабаре, оці от плаття, знаєте, ну, якась пилючка чуть-чуть. Ну, надзвичайно цікавий аромат, можна домальовувати все, що завгодно. Є тут оцей вайб Мулен Руж, оце кабаре. Але якщо сказати простими словами, це пахне радянською помадою. Прям дуже правдоподобно, і цей аромат мені надо, тому що він крутий. Це просто шикарний аромат. Якщо ви шукаєте аромат помади, не шукайте. Вот он. Вже є. Все, друзі, ось такий огляд в мене получився. Сподіваюсь, він був для вас корисним. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Напишіть, будь ласка, ваш фаворит у брендах Histoires de Parfums. Мені буде дуже цікаво. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам всього самого найкращого. Сподіваюсь, ми ще з вами побачимось. Все буде добре. Бережіть себе. Всім па-па.